Росіяни вирішили запровадити радянську модель планової економіки на тимчасово окупованих територіях України. Окупанти запроваджують так звані моніторингові комісії, які контролюватимуть використання землі фермерами. Тепер саме комісії вирішуватимуть, а хто ж що і де має засівати. Фактично це означає скасування ринку. Люди більше не вирішують, як розпоряджатися своєю ж землею. Зібраний врожай вилучатимуть через фіктивні агрооператори за зниженими цінами. Відповідно, всі прибутки йтимуть не людям за чесну працю, а окупаційній владі.
Еще одно изменение государственной программы – это создание федеральной почвенной карты. Она станет основой для мониторинга состояния земель сельскохозяйственного назначения и поможет выявить те угодья, которые пока не используются в агропроме по территории всей страны.
Під виглядом моніторингу родючості окупанти встановлюють повний контроль над земельними ресурсами України. І йдеться не про підтримку фермерів, а про тотальний контроль над землею, ресурсами та доходами.